Якщо вітчизняний бізнес не чекають на Заході, то на Сході у нього широкі перспективи. Одна з найбільших регіональних економік, іранська республіка, уже залучила 130 мільярдів доларів інвестицій.
Наш головний лозунг у розвитку економіки – це підтримка і затвердження незалежності і несприйняття впливу зовнішніх сил.
و پتروشیمی یکی از عرصه‌هایی است که در آن زبان خدمات فنی مهندسی، حفاری استحصال، pipeline،
Завдяки цьому ми зберігаємо стабільність розвитку економіки, в той час як багато країн потрапили під хвилю світової кризи.
تجهیزات پالایشگاهی عرصه بسیار خوبی برای فعالیت هم در.
Також партнерство ми будуємо на незалежності і з використанням потенціалу на повну потужність.
Обидві наші країни мають унікальне геополітичне розташування у своїх регіонах. Україна розміщена у серці Європи та СНД. Іран займає центральне положення на Близькому і Середньому Сході та поміж державами Перської затоки. Однак упродовж останніх 5 років партнерство дещо послабилося, і лише зараз глави держав почали налагоджувати відносини на новому рівні. Для розширення напрямків співпраці між країнами посольство Ірану організовує економічну виставку.
روز 18 اکتبر در واقع ساعت 10 صبح همایش سرمایه گذاری جمهوری اسلامی ایران برگزار میشه که طی اون زمینه ها و زمینه های سرمایه.
Спеціалізована економічна виставка триватиме в Українському домі з 18 по 24 жовтня. Будуть представлені основні вісім товарних груп: промисловість, зокрема автомобільна, продукція нафтогазової, хімічної галузей, а ще високі технології, медичне обладнання, товари народного споживання і харчова сфера.
Під час заходу проведуть кілька економічних форумів для виявлення спільного інвестиційного потенціалу.